О, здоров. Як ся маєте? Мене звати Мигаль, і сесе дальша епізода рубрикы Олем забавме Майнкрафт. Можете ся позвідати, ба што я туй чиню з пчолами. А туй всьо насправді доста легко, тямите, я <laughs> пущав быв на телеґрамови обзвідованя, ож як будеме забивати відера. Можу тото вчинити руками, можу тото вчинити желізным големом, вадь ще якось. Айбо челядь дорадила ся, ож буде круто бити відера пчолами. І туйкы у нас буде такый невеликый розплодник. Йой, в мене ся десь єдна пчола стратила. Ну, тепер. А! <laughs> Пробує од ня втікти мойов такою лодьков. Ну, та што м хотів повісти? Буду пробовати забивати відера пчолами. Сесе бы мало быти доста інтересным квестом. У мене якраз є читаво кістяного пороха, бым собі попробовав начинити преповно, преповно, преповно косиць. Пук, нова династія зачата. <laughs> Ну, та што м казав, є в ня преповно кістяного пороха, буду пробовати чинити туй повно косиць. Тай видав так ся стане, ож я туй учиню таку велику бамбулю скла, учиню гибы порядный пчоларій, убы мож было супокійно їх удну плодити, і убы вони не вылітали догорі. І такой десь туй, такой і будеме спавнити пак того відера. Ну, айбо нынька будеме чинити дашто другоє. Бо тото буде дуже лунно скільтовати цілый епізод сугубо на то, убы класти єден великый пчоларій. І знаєте, што я туй выникав? У єдному з послідніх апдейтів добавляли туті, як ся то кличе, Trial Chambers, знаєте? Таку підземну будову із вызвами. О, мы туй єдного забыли. Сього вернеме домів, видав. Ну, та што м хотів казати? Еть, еть, ану, пусти. Ну, добрі. Ну, та што м хотів казати? У єдному з послідніх апдейтів дали туту підземну структуру із шелиякыми вызвами. Є лише два методы, як її найти. Ну, та што ся докывать тої підземної структуры? Є лише два методы її найти. Ото авадь ненароком на неї трафити під земльов, ну, авадь купити карту від селянина-картоґрафа. А так як мы цілу сесю серію бавиме без селянів, без їхньої помочі, та у мене обстає ся лише єден варіант — найти туту структуру ненароком. І, хвала Богу, <laughs> я собі поклав карту. <laughs> І Аддека я быв на сій карті запримітив дашто дуже інтересноє. І се оно. І туды мы ниськы ідеме. Я знав, дако буде казати, ож се читерство, айбо другі люди кажуть, ож хосновати селянів, ото тоже доста великоє читерство. Та міркуйте самі. А мы збираєме ся під землю. Епінці, кідь так подумати, я нормално запакованый, нич ся страшного там не має стати. Ото десь там, де желізо, айно. Бо і се у мене 15-ка. Айно. Чесно вам уповім, я ще не никав ніякі відеотуторіалы по проходженьови тых Trial Chamberів, та я, ну, понятя не мав, што направду мене там чекат. Ідеме туды, ну, буквално всліпу. Митю, ты давно туй сидиш? Ну добре, потусуй раз туй, я одойду, добре? Йой, надію ся, застане ми чекана туды ся докопати. Так, ото в того бока. Треба ми дас 100 блоків руно, а дале направо. Айно, айно. Знаєте, сяк позирав на карту, та я собі думав, ож прийшов бы колись момент, ож я бы найшов сисю штуку даже ненароком, бо на сій высоті я коплю желізо, а так як у мене не є фермы на желізо із големів, та я бы розширяв, розширяв, розширяв сисю сітку, і, ну, доста скоро бы-м дійшов і до сього. Так што і се зась не читерство. Поняли? Всьо, прийшли сьме. <laughs> Та нє, фіґлюю, то мало май дале. Туй є. Тепер прийшли сьме. 36 комнат испыток. Так, туй ся треба перебирати, треба на ся брати щит. Но, начинать ся екшон. Начинать ся екшон. Штось ся активіровало. А! Поняв, добре. Йой! Ай! Добрі, я не чекав, ож екшон ся начне на секунді такой. Хопа. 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 Туй што? Туй нич? Туй пусті лады? <laughs> Так, туй є тот із зомбіями. Ага, там є тот вітер уже. Йой. Нові отровні скелеты прикольні, я вам повім. А де суть зомбі? Они што, попадали в долину?
А коли тото перестане, коли вони всі... То мені треба всіх перебити, видав, айно? Добре, круто. Што дале? І се всьо? Я вчув, штось клинцало. Я вчув, штось клинцало, то значить мали одкрыти ся туті, айно, спавнеры. Жарена куриця, вы ся з мене смієте? Єдна жарена куриця выпала з сього. Так, туй выпав ключ. Ключ испыток. Та іщи єден ключ. Добрі. А што сими ключами треба утворяти? Сесі штукы десь туй были. А, не, се треба ключом отворяти. Так. Олем попробуєме. А, якось дуже скромно. <laughs> Якось дуже скромно. Так, у мене є ще єден ключ. Туй є ще єдна сяка будя. О, туй є спуск у долину, і се ще не всьо. Господичку. <laughs> Хвала Богу, я вже думав, што се конець. <laughs> Зловіща знамінь. Кідь добрі тямлю, та сесю зловіщу знамінь треба было выпити сперед тым, як я сюды зайшов, та воно бы мені май тяжкых мобів давало, айбо якыйсь ліпшый лут бы быв. В общем, што м хотів повісти сперед тым, як спущу ся на первый шток, на дальші туті іспытаня. Видко, ож сеся ціла будова розчитана на маленько май ранній етап бавкы, кой вы ще не маєте такого читавого напарованя, ги діамантова броня. Може, споза того воно і на сякій высоті находить ся. І добрый метод сесе якраз скориґовати, ото сесі зловіщі фляжкы. Так, де там были ґарадичі в долину? Се видав воно. У, парады. Так, мені треба ще ключикы, обы одкрыти туту штуку. А де суть спавнеры? Де суть спавнеры? Класный фонтан. Слухайте, туй дуже крутоє місто. Кобы не спавнеры, та я бы, може, туй жив. <laughs> Кампець, та воно великанськоє, та там іщи єден уровень. Кампець, та й се дуже велика будова. Вау! Ого! Ну, пойте ся бити. Ай!
Ай! Ай! Ключик. Се што? Скорота? Класно. Всьо? Всьо. Ото, видав, треба было. Так, я знав. Я п'ю нараз сесю штуку. Складу собі май модный щит, пак приліплю на нього тото потім. Йой-йой-йой! Йой-йой-йой, што я начинив? А я не знав, што они ся будуть спавнити нараз. Кілько мож. Фух, хвала Богу. Ого, я сих тычок уже <laughs> назбирав 48 штук. Ко бы знав, што воно такоє продуктивноє. Ану, ану, што се? Реґенерація 45 секунд. Забирав. Не знав, правда, ци буду годен выхосновати. Добрі, у мене є єден ключ. У мене є лиш єден ключ? Ну, пак айно, справедливо, туй быв лише єден спавнер. Ідеме дале. А, сись ключик сюды не парує. А чого? Я штось не розумію, айно. Олем, догадка. Значить, сись ключик, котрый май простый, та парує лиш у туті прості коробочкы. А в сисю коробочку треба якыйсь май модный ключик, якого в мене ще не є. Айно? Даже не йду ґуґловати, нараз вам кажу, што так і є. А сюды парує, сятило бы ся. Ха, класно, никайте, се такоє лице того отравного скелетона. Прикол. Нє, ну сесе місто кампець великанськоє, туй мож лізати годину. Ну, правду вам повім, я вже півгодины туй лізав. <laughs> Туй якісь постелі. Ого, джунгловоє дерево? Нє, се не джунгловоє, се мангровоє дерево. Ага, туй всьо у такій тематиці сеї, ого, се такої ги двері.
Се, видав, мав быти централный вход, айно? Айно, се мусив быти централный вход, так мені ся видить. Айно, се направду вызирать як такый гол. Ну, туй вшытко на сесю мідну тематику, видите, даже в сих ладичках туй вощины сут. Як воно мало нас стрічати? Ага, мы, значить, мали заходити сюды. Ото я заліз изверху. Мы мали заходити сюды, мы ся мали туй спустити, йти горі сим калідором. І штось мы мали видіти. Туй нич, навпроти двери не є, навпроти двери не є. О! Грамофонова пластинка. Creator. У мене сякої ще не є. Я сяку ще нигде не чув. І се якась нова? І се її додали такой сю будову, видав, нї? Запаліть світло. Запаліть світло мені. О, появили ся зась. Може, може... Йой-йой-йой. А! А, утікай! <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ого, з мечом? Так. З мечом тай у броні, я в шокови. А, а, а. Бий го, бий го, бий го. Бийте ся, бийте ся межи собов шиковно. <laughs> І се якыйсь хаос, мені ся не любить. Ай, ай, ай. Юй. <laughs> Всьо? А де ключ? Не є ключа? У мене не є ні єдного ключа, і се всьо было задарь. І се вшытко было задарь, не є ні єдного ключа. А, бы ня пан. Добре, <laughs> добре, тогды ідеме домі. Я більш не можу. Што сьме туй назбирали? Назбирали сьме мільйон вітряных тычок, найшли сьме пару діамантів, найшли сьме класні черепы, смарагды, пару зіль, тото сесе, айбо скільтовали сьме на йсе нашу парадну броню. Я раз не можу вам уповісти, ци се справді было того варта. <laughs> Ци вартовало нам сисю всю біготню переживати. Направду, челендж доста інтересный і на зачаткови бавкы мав бы вызирати многым май імпактно, айно, май слідно бы го было. Айбо уже на тому етапови, на якому я є, сесе была скорше безтолкова суєта, бо не дістав им выхлопа тілько, кілько м сюды уклав часу тай ресурсів. Та што можу повісти?
До того, як мав им діамантову броню, та й се бы было інтересно. А теперькы не аж так. Я знав, знав, ож кідь бым выбив май ліпшый ключик, та пішов бым у мало ліпшу коробочку, гин туту, та мав бым ліпшый лут. Айбо в цілому можу уповісти за структуру, ож се інтересный лабіринт, у якому было бы класно жити, а бити ся в ньому, ну, доста хаотично. Айно, можу повісти, ож Mojang учинили файну роботу в плані того, обы вчинити даякый новый приступ до биткы, новый хаос. Ци прийду я сюды ще раз? Не знав, ближчый час точно нєт. А так поникаєме. Треба вертати ся домів. Ого, вызират, ож у сьому летсплейови се перва гудьба, яку я найшов. Коли буде тот біт дроп? <laughs> Ясно, ся співанка спеціално така, обы вас заколысала спати. <laughs> Добре, і се перва пластинка з музиков, котра у мене є у сьому летсплейови. І было бы гріх її не послухати. Сись епізод быв много май динамічный, ги я чекав. Знав им, ож там буде якась суєта, айбо не унь натілько. На сьому будеме ся удкланьовати. Красно дякую. Майте ся.